Що це за консилер, який робить такі чудеса? Ну, з моїми тоді точно впорається. Це в нас HOURGLASS. За всі гроші світу, звісно ж. Цей HOURGLASS коштує тридцять шість доларів та має шість мілілітрів. Але всі кажуть, що його треба чуть-чуть. Отже, про мої синяки. Якщо я дивлюсь прямо, то їх наче й небагато. Але якщо опуститься, то вони тут, тут мої рідненькі. Пробуємо. Мені страшно трохи. Можна валити тут мало, тут багато.
Давай.
Чик. Пахне чимось трошечки хімічним, трошечки спиртовим, але норм. Тушуємо. Тушанем. О, пігментація така норм. Якщо набрати його трошки, то він розтушовується досить легко, дивіться, але при цьому і перекриває. Я спеціально взяла собі такий відтінок, щоб був не дуже білий. Щоб був якби природній, ніби це все моє. Олечка, що там?
Топ, топ. Дуже файно.
Ну, диви, прям зразу. Це як стирачка від синяків. Шух. І він при цьому реально дуже матовий, він взагалі не сяє. Диви, взагалі ноль. Він всівся, втушувався і присох. Диви.
Варте всіх грошей світу.
Ось такий в нас результат. Боже, я така свіжа. А так. Оля, який гарніший.
І там, і там топ.
Купляємо два. Попробую його ще на носогубних впадинках. Чик, чик. І маю два прища сьогодні. Якраз робота для консилера. Ні, ну пігментація клас. І слухайте, такого фінішу матового я щось не можу ні з чим порівняти його. Він на Джефрі не схожий, на Евелін не схожий. Він такий якийсь один. Прикольний. Так, носогубні впадинки – це най-найкапризніша взагалі зона. Тому що те, що тут гарно наноситься, потім з часом так само гарно і скатується. Тому тут треба якась така формула, щоб дуже сильно гарно фіксувалася на вас, ну і не ржати як кінь. Ну і якщо вам не шістнадцять, то я думаю, що у вас вони всіх трошечки є, тому тут краще тонший шар. Ну, краса. Дуже гарний. Дуже гарний, дуже гарний.
Вау, не зря заплатила скільки грошей.
тридцять шість доларів. А могла собі купити десь десять книжок. А ні, не десять, дві. HOURGLASS, як завжди, себе виправдав. Якщо пам'ятаєте, в мене було відео про ось цю палетку, яка розлетілася, її тепер ніде не можна купити. Тому цей бренд кожної копійки своєї вартий. Дівчата, як вам? Оцініть, будь ласка, від нуля до десяти в коментарях, а також поставте мені лайк, підпишіться та до наступного відео. Па-па!